Давайте приготуємо десерт, який прикрасить ваш новорічний стіл. Для початку желатин заливаємо водою кімнатної температури і відставляємо настоятись. Далі до сметани додаємо ванільний цукор, звичайний цукор і все вимішуємо. Я перемішую ложечкою до однорідності, а потім відставляю на 10-15 хвилин, щоб цукор розтворився. Ви можете скористатися міксером. Після того, як желатин набух, розтоплюємо його в мікрохвильовці або на водяній бані. Вводимо розтоплений желатин до сметани, постійно помішуючи. Важливо, щоб сметана з желатином були практично однакової температури. Коли всі інгредієнти гарно змішалися між собою, можемо розливати його по формам. Тоненькою струйкою заповняємо стаканчик до половини. Іншу ж половину залишимо для апельсинового желе. І відставляємо в холодильник на хвилин 15-20, сметанкове желе швидко захолодає. А ми поки займемось другим шаром. Для цього апельсинове желе заливаємо гарячою водою. Вода має бути добре гаряча, не кип'яток. Розмішуємо для того, щоб желатин розтворився. А поки перший шар уже захолов. Викладаємо поверх міленько накришені мандаринки. І тоненькою струйкою поверх білого шару наливаємо наше апельсинове желе. Воно має бути кімнатної температури. Прикрашаємо мандаринками і відставляємо в холодильник на 1 годину до повного застигання.